Перше були святкові дні, десь тернополянам трошки було не до того, більшість відпочивали, їздили по інших містах. Остання інформацію, яку мав тиждень тому, це було зібрано два, близько двадцяти п'яти, чи двадцять чотири, два, ну тоді ми були тиждень тому, це було двадцять п'ять тисяч гривень. Це без тих банок, які були роздані по супермаркетах. Крім того, я знаю, що активно долучилися практично всі нічні клуби, які погодилися, там, скажімо, від е, суми виторгів виплачувати якусь там певну суму коштів саме на цей. Тобто я думаю, що зараз процес повинен піти.
Ну, там планувалося, що саме за свята буде найбільша сума, але якось не виходить.
Там двадцять, зараз вибачаюся. За свята могло бути тоді, якби, розумієте, якби були масові заходи в Березілі, так, ми розраховували, що в Березілі будуть стояти скриньки, люди приходити давати. Рахуйте, що з тих двадцяти чотирьох тисяч, що зібрали, чотири тисячі зібрали тільки в депутатській, в сесійній залі міської, міської ради.
Коли наступна сесія?
Попередньо планується шістнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте.